Лампа світлодіодна під юбку H4, але не звичайна лампочка світлодіодна, вона лінзована. Як ви бачите, з заднім розташуванням кулера. Від торгової марки DECARO поставляється ось в такій коробці, досить таки гарно упакована. В комплекті йде дві штучки. І весь прикол світлодіодних лампочок з лінзами в тому, що вони дають чітку світлотіньову границю і попри величезну потужність, правда, не всі торгові марки, але величезна потужність, іде світло суто на дорогу і не сліпить зустрічний транспорт. Підключимо її стандартним розйомчиком. Якщо я не помиляюсь, тут у нас мінус, тут у нас ближнє світло, а тут у нас дальнє світло. В режимі ближнього світла світить чіп, який ось там всередині відповідає за іде через лінзу, а дальнє світло реалізовується ось цим чіпом, який світить на нижню частинку рефлектора автомобіля, в якому такі лампочки стоять, і використовує рефлектор, а для ближнього світла свій рефлектор з лінзочкою. Підключимо її. При увімкненні лампочки чути, як починає працювати кулер. При цьому ось при такій напрузі йде споживання великого струму, і при старті вона мені чути тепло в руку. Це означає, що сильне випромінювання, і ось такий ми маємо ефект. Тобто вище світлотіньової границі не буде сліпління, а нижче буде сліпління, але вона, лампочка, світить у нас на дорогу. Особливістю цієї лампочки є те, що тут передбачено вінтик регулювання, що означає, що виробник подбав про те, щоб навіть всередині оптики ми могли лампочку відрегулювати, щоб вона синхронно світила і права, і ліва. Далі, якщо ми будемо збільшувати напругу, у нас струм падає, це означає, що лампочка може працювати в режимі 12-24. Про це зазначено на упаковці. І да, вже нижче 10 вольт йде падіння потужності. І для того, щоб її встановити, а, кстати, тут, якщо ми переплутаємо плюс з мінусом, лампочка все рівно буде працювати. Цей розйом лампочки H4, бачите, я міняю, вона все одно працює. Розйомчик лампочки не дає можливості переплутати. Чому так зробив виробник, не зрозуміло. І як вона ставиться, ось цю юпочку треба зафіксувати штатним кріпленням, але заважає кулер. Бачите, я зафіксував і намагаюся одною рукою, зараз попробую двома. Ось, перед тим, як встановлювати саму лампочку з чіпами, ми виймаємо. Бачите, тут є такий фіксатор, і не загубіть ось це силіконове колечко. Від корпуса вставляємо корпус, фіксуємо його штатним кріпленням і тоді вже всередину вставляємо наші чіпи з кулером. От якось так це відбувається. По-другому ми, бачите, навіть я помилково хотів зворотнім боком ставити, в мене не вийшло. Ось так, тому що кулер буде заважати штатним фіксатором.
І в прогрітому стані лампочка споживає 55 Вт. Коли я вмикав, ви бачили 65 Вт при старті. Коли прогрівається, лампочка виходить на свій режим. І ця особливість говорить про те, що в лампочці передбачено термореле, яке дозволяє чіпи розкачувати до більшої потужності, коли лампочка гарно охолоджується, і навпаки обмежує потужність для того, щоб чіпи у нас не згоріли. Як світить, ви бачили, світить вона класно, яскраво і разом з тим не сліпить зустрічний транспорт. Є особливості. Дану лампочку треба встановлювати на фарах, які використовують H4 лампочки. Але треба дивитися, якщо є колпачок, перед установкою його треба демонтувати, тому що фізично лампочка не влізе і колпачок буде закривати все наше світло. Ось така чітка і потужна світлотіньова границя, яка світить гарно на дорогу, а не ось сюди, в зону лобового скла зустрічного транспорту.